Стічні води забруднюють перлину Волинського краю. За сезон на Світязі, найбільшому озері України, відпочиває 100 тисяч туристів. Місцеві очисні споруди не справляються з навантаженням. До каналізаційної системи підключені 70% баз відпочинку. Решта користуються вигрібними ямами. Нечистоти потрапляють в ґрунтові води, а звідти в озеро. Екологи попереджають, поки комунальники ситуацію не вирішать, курортний сезон на Світязі не розпочнеться.
Українську перлину озеро Світязь забруднює каналізація. У сезон, коли на Волинському курорті до 100 тисяч відпочивальників, очисні споруди не справляються і брудні стоки йдуть в озеро. Впродовж двох літніх місяців туристів тут приймає більше сотні баз, і навантаження на систему очистки в рази перевищує її потужність.
Вони вже працюють в ту пору на межі своїх можливостей. До 400 кубів на добу вони розраховані. В такому випадку можлива певна якась загроза виникнення надзвичайної ситуації.
Очистка малоефективна, адже до центральної каналізації підключені близько 70 баз відпочинку. Решта зливають стоки у вигрібні ями або у канави.
Якщо є закриті вигрібні ями, то вони практично не шкодять. А якщо типу такого, що проходить всас, ну, в ґрунт, то вони шкодять.
Вміст шкідливих речовин у Світязі небезпечної позначки не перетнув, але така загроза є. Щоб її уникнути, треба будувати додатковий очисний комплекс, кажуть комунальники. Місцева влада витрачатися не поспішає. Сезон відпочинку триває 60-70 днів, а обслуговувати системи треба цілий рік.
Світло, електроенергія, ці мікроби, що там працювали, утримання штату, які там є, це все ж кошти. На утримання додатково, ну, як то думаю, треба ще 1200, як мінімум.
Прибуток для бюджету Шацького району від курортного сезону близько мільйона гривень. Це лише сплата податку на землю. Цього року сподіваються заробити більше за рахунок туристичного збору, закон про який ухвалила Верховна Рада. За ці гроші можна врятувати озеро від стоків. Поки ж погрожують турбазам із проблемною каналізацією. Що дозволів на роботу ті не отримають. Катерина Вознюк, Павло Лісівненко, Факти ICTV.